Вітаю! Іноді здається, що хтось в вищих ешелонах влади має просто спеціальне завдання придумувати все нові і нові тортури для воюючого українського народу, щоб допомагати ворогу з тилу. То з бодуна вирішать під час війни продати землі і ліси, то придумують конфіскацію єдиного житла за борги, в яких людина зовсім не винна, то погонять людей з інвалідністю щорічно проходити медкомісії, щоб вони просто не лінувались, то заборонять чоловікам старше двадцяти п'яти років отримувати освіту і займатися наукою. Дійсно, навіщо їм це? Тобто чорний креатив валить з цієї влади просто як з рогу ізобілля. Що придумали зараз? Зараз придумали ефективний інструмент ліквідації середнього класу в Україні. Задумали нанести удар в саме серце України з тилу. Вони планують запровадити податок на додану вартість П Д В для підприємців з річним доходом понад один мільйон гривень, тобто для самих малих. І от всі вони фактично отримають зростання податків втричі, бо ефективна ставка збільшиться з семи відсотків до двадцяти двох. Під удар потрапить майже двісті п'ятдесят тисяч малих підприємств. Це просто економічний ядерний вибух. Це приблизно співставно із чорною рекордною цифрою кількості малих підприємств, які закрились в двадцять четвертому році, які ще тоді не витримали першого податкового удару від цієї влади по ФОПам. І це я ще не порахувала, в що обійдеться підприємцям перехід до роботи за новими умовами. Адже для платників П Д В бухгалтерський облік суттєво ускладниться, а це серйозні додаткові витрати, що в свою чергу потягнуть підвищення цін. Адже у нас війна йде, ціни і так ростуть, а доходи людей по факту тільки зменшуються. Як мінімум, внаслідок цієї новації введення П Д В на ФОПів третина малого бізнесу не витримає і закриється. І ми всі з вами, об'єднавшись, маємо цього не за яких обставин не допустити. А наша команда вже зараз подає до Верховної Ради законопроект про введення мораторію на підвищення податків або введення нових податків для ФОПів, фізичних осіб-підприємців. І ми зробимо все для того, щоб цей закон було прийнято найближчим часом. Сьогодні у нас є дві складові стійкості нашого народу: армія, яка захищає нас від ворога, і середній клас, який